Сьогодні я розповім одну історію, яка відбувалася давним-давно при радянській владі. Було таке старе село, де осіли цигани роми, вони вже навіть себе циганами не вважали. І село в честь них теж так називалося якось так. Хтось може і догадатися, про яке село я маю на увазі. Яке буковинське село. В цих краях росла дика черешня. І якраз була одна циганська сім'я, але вона вже потім і з українцями перемішалася, і правнук діда цигана вже вважав себе українцем. Роман, в принципі, але дід його перейняв все, що знав дід, але дід його навчив робити скрипки. Якраз з цієї черешні, яка чимось схожа на черемшину, але ягоди такого рівня, але вони різні по смакових якостях є, і гіркі, і полинові, і всякі-всякі різні. Колір тільки такий десь подібний, як у черемшини, якщо вона доспіває. Трошки, може, більше, трошки менше, ну і є таке. Так ось, коли дід вчив внука робити скрипки, він навчив його того, що ніхто в світі не робив. З такої деревини, з такої, як слухати скрипку, як слухати дерево, як слухати це, і як його вибирати. Він навчив цього внука. І внук робив скрипки. Дід продавав теж свої скрипки. Вони, може, навіть і краще були, чим Страдіварі, але то вільний світ. А Радянський Союз був закритий світ. Тому інколи німці, німецькі цигани приїжджали і купляли в діда фактично за безцінь ці скрипки, але скрипки були дуже гарні. І Роман навчився в діда і грати на слух на скрипці. І грав як на весіллях з музиками місцевими. А весілля в ті часи на Буковині проводилися аж до 3 днів. Так що дуже багато грав, щось заробляв, але грав з душею. Грав всі, починаючи від молдавських, буковинських, гуцульських, румунських, мадярських чардашів всякі, але так грав, що душа заливалася, пісня йшла з цього. Люди приходили слухати цю скрипку. Все було б добре, якби одна жіночка, яка мала сісти на операцію з раком грудей, Після 3 днів святкування на весіллі поїхала вже робити ту операцію, і виявилося, що в неї нема раку грудей. Перевірили всі знамениті лікарі, відправили в Київ. В Києві теж перевірили, не може бути, ну вони ж проводили аналіз, а тут нема. Ну добре, забулася ця історія, звідки воно, як воно сталося, ніхто не зрозумів. Але пройшов певний час, і чоловік, якому винесли теж вердикт, сказали, що в нього рак кишечника, то, в принципі, сказали, що все, він приречений, і будь здоров, готуйся до смерті, пару місяців, ну, на підтримку їздив в Київ, в онкологічні центри, і так. Але тут раз він просидів вже від душі на весіллі, музика грала з душею, Роман там вишивав, не знаючи нотної грамоти, але так грав на скрипці всі ці мелодії, скрипка плакала, виплакувала. І поїхав цей чоловічок з раком знову до Києва в онкологічний центр, і виявилося, що в нього нема раку. Перевіряли, ну всі ж бачили і аналізи, і рентгени, і все решта, а тут бац, і нема. Що ж таке? Почали запитувати спочатку ту жіночку, потім виявилося, що ще кілька людей після таких там проводи в армію були, там ще кудись, ну все ж було з музиками, з місцевими. Дуже гарно грали, дуже співали, відтанцьовували в цих палатках, які були весільних. І ось тут почали спостерігати, що йдуть чудеса. Чарівна скрипка грає і виліковує людей. І не тільки раки, а й інші хвороби. Дуже сильна штука була. І ось все почали з'їжджатися люди. Не знаю, я почув цю історію давно, і де вона, як вона, може, і чи традиції тих онуків збереглися, де той Роман, бо він же десь, може, і навіть старший мене був. Я ще тоді пацаном, коли цю історію чув, а я вже в цих краях не був 40 років, чи більше 40. Тому я не знаю, де, як, що, хто пам'ятає це все. Це все забулося, але така штука була. І де ті скрипки, і чи вони є. Таке враження, що вони десь, може, якийсь онук його вже десь на фронті хлопців підтримує, і душу лікує, і Рани загоює. Тому що скрипка справді сильно грала. Я один раз запитався у одного біофізика, чи можливо таке? Він сказав: так, можливо, тому що наші електронні прилади, вони весь спектр частот, які впливають на наші клітини, не відтворюють. Ми не можемо ще такого. А скрипка, дерево, ці всі речі, метал, вони відтворюють такі тонкі частоти, які впливають на душу і на самовирівнювання, самолікування душі і тіла. І от тепер, коли пройшло багато часу, хотілося би знати, де ці люди. Чи час забрав і людей, і скрипки, і немає цих черешневих скрипок, які грали краще, ніж скрипки Страдіварі. Страдіварі — це знамениті старі скрипки, так, розкручені, розпіарені. А у Радянському Союзі хто їх тоді міг розпіарити? Їх ніколи ніхто не виставляв, тим більше люди в ті часи вони ж не виїзні були, і скрипки не виїзні, і ніхто ж не цікавився цим. Це було все так. Поки почали не цікавитися вже медики, що ж це за скрипки. І чи вони пам'ятають, що такі події були, чи десь, може, збереглися, не знаю. Тому і записую такий запис. Якщо збереглися, хтось пам'ятає, що в цьому селі. Село велике. І я знаю, хай вибачають, якщо я порушив якісь традиції. Ну, так, в честь цих романів село названо так само романської групи циган, які осіли. Так що не знаю, розвивається воно непогано, а чи скрипка є, невідомо. Якби вона була, а може і є, хто його знає, не знаю. Я інформації ніякої не маю. Так що вибачайте, підписуйтесь на мій канал, але я розказав реалії, які були. До побачення.